Мене звати Павло, позивний GOODDAY. Я є військовослужбовцем Збройних сил України. Служба в цілому непогана. Я задоволений. Вже більше як півроку тут знаходжуся. То загалом непогано. Є, звісно, певні потреби, те, що нам завжди чогось там трішки не вистачає, то одне, то інше, але я думаю, що так загалом майже скрізь у Збройних силах України. То ми викручуємося як можемо, щось збираємо, щось нам допомагають, то загалом добре. Ну, нам саме головне, що нам потрібно, це зараз автомобілі. Саме автомобіль типу пікап, тому що з автомобілем зараз дуже є велика складність. Так само потрібен генератор, потрібен екофлоу. Це навіть нам ось як екіпажу потрібно для того, щоб ми могли працювати саме на виїзді, тому що у нас має бути підзаряджена станція, мають бути батареї, які ми ж потім так само заряджаємо. Тому це саме нагальне, що нам потрібно. Близько місяця тому, навіть трішки більше, пройшли фаховий курс пілота, саме оператора лелеки, це як розвідувальний дрон іде. То в нас є екіпаж із 3 чоловік, саме з розвідки по лелеці. Люди взагалі круті. Я дуже щасливий, що потрапив саме сюди, саме що я з цими людьми зараз знаходжуся. З ними дуже комфортно знаходитись поруч. Ми один одному завжди допомагаємо, в разі чого виручаємо, підстраховуємо. І в всіх людях я впевнений, так само я думаю, що впевнений і в мені. Загалом, як потрапив сюди до війська, то все ж я думав, що тут трішки гірше, ніж є насправді. Насправді все не так прям дуже сильно страшно, як ти сидиш просто вдома, думаєш, що там гепають, там бомблять. Воно так то є ще трішки страшно, але ти вже до цього звикаєш, і коли поруч з тобою вірні друзі, вірні твої побратими, то тобі все одно на душі легше і ти готовий йти вперед-вперед. Ну, сама головна підтримка – це в першу чергу від рідних. Дуже добре, коли рідні підтримують твій вибір, а не навпаки там відмовляють, говорять, що давай щось зробимо для того, щоб ти там не був. То мої рідні в цьому плані дуже добре мені допомагають, і це дуже психологічно добре. Так само від друзів, від тих самих волонтерів, які є, вони там всі волонтери, немає волонтерів великих і немає маленьких, всі волонтери, вони є важливими для нас. І те, що вони навіть дають просто від себе, коли ти навіть їх не просиш, вони просто тобі дають. І деякі навіть не говорять, що нам не потрібно ніяких відгуків, просто це для вас.
І це дуже приємно, і самому тобі хочеться записати їм відгук, сказати просто подякую. Або якщо є можливість, навіть потім у відпустці приїхати і просто обійняти і сказати дякуємо, що ви нам допомагаєте. Ми зараз всі українці, ми боремось за нашу незалежність, для того, щоб ми могли жити у вільній країні, щоб ми могли робити те, що нам зручно, те, що нам комфортно, щоб ми просто комфортно себе почували, і щоб ми жили, а не виживали.